І зараз стан такий підняття. Але якщо, наприклад, на початку я коли заходила, я не розуміла, що таке поле, як це підтримка, як це воно все відбувається. І коли всі говорили, думаю, <laughs> я не розумію, де воно це все відчуття. А от зараз воно настільки, воно дуже відчувається. І кожна теж, коли говорить, це прослідковується. Можливо, я це не проговорюю, не, ну, там, не прописую, але воно відчувається там, там такий деталь, така у мене там є, там така є. І ти потім свідомо в голові прокручуєш, що дійсно там та паралель якась подібна у мене там відбулася в там тій сфері, чи в тій сфері, чи в тій сфері. Воно якось так по чуть-чуть такі ниточки, <laughs> можна так сказати, проявляються. А по стану, стан спокою і те, що воно відбудеться, от воно іменно, ну, якось так внутрішньо відчувається, не знаю. Я надію, що так і буде.
Ти знаєш, що так і буде. Ти вже знаєш.
Ну, я вірю в це, що так і буде. Да.
Так.
Просто треба час.